Вправа дев'ятсот п'ять. Які цифри можна підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність? Ну що ж, почнемо. Дивимося у першому завданні. У нас написано шість цілих тридцять вісім сотих менше за шість кома три, потім зірочка. Для того, щоб у нас виконувалася ця нерівність, давайте аналізувати, що у нас відрізняється. Дивіться, тут шість і тут шість, тут три і тут три, але тут у нас сотих частин вісім, а ось тут у нас зірочка. То виходить, що для того, щоб ця нерівність виконувалася, ми маємо писати тоді. Це буде, якщо вісім у нас буде менше за зірочку. Ну, а яку цифру можна записати замість зірочки, щоб у нас вісім було менше за зірочку, тільки дев'ять. Записуємо, отже, пишемо зірочку можна замінити на цифру, на цифру пишемо дев'ять. Ну що ж, що ми тоді зможемо записати, як буде виглядати наша нерівність, це писати не обов'язково. Так, напевно, вам буде зрозуміліше. Якщо ми підставимо цифру дев'ять, то у нас тоді буде шість цілих тридцять вісім сотих менше за шість цілих тридцять дев'ять сотих. Це якщо ми замість зірочки підставимо дев'ять. І дійсно шість цілих тридцять вісім сотих менше за шість цілих тридцять дев'ять сотих. Інших варіантів нічого не підставиш замість зірочки. Переходимо до другого завдання. Бачимо вісім цілих одна десята більше, ніж вісім, кома, потім зірочка, потім дев'ять. Давайте аналізувати, що у нас відрізняється. Ми бачимо, що десяті частини у нас відрізняються. Тут у нас одна десята частина, а тут у нас зірочка. Не дивлячись, що тут дев'ять у кінці, нас не важливо, що тут можна дописати нуль, воно ніяк на результат не буде відігравати в цьому випадку. Чому? У нас права, ліва частина буде більша за праву тільки тоді, коли одиниця більша за зірочку. Давайте так і запишемо, що тоді пишемо одиниця у нас більша за зірочку. А одиниця буде більша за зірочку, коли замість зірочки яке, яку цифру можна записати? Тільки нуль. Виходить? Отже, пишемо замість зірочки можна підставити Можна підставити, пишемо цифру нуль. Ну і запишемо, що тоді вийде. Наша нерівність тоді так буде виглядати, що вісім цілих одна десята більша, ніж вісім цілих дев'ять сотих. І дійсно, вісім цілих одна десята більше, ніж вісім цілих дев'ять сотих, тільки єдиний є розв'язок. Всі інші цифри, якщо ви підставите, ця нерівність не буде правильна. Переходимо тоді до третього завдання. Тоді бачимо шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих менше за одиничку, потім зірочка, кома тридцять два. Ну що ж, давайте аналізувати, що у нас відрізняється. Отже, у нас кількість одиниць, тут у нас шість одиниць, а тут у нас зірочка. Це одне, але тут буде важлива кількість десятих, що тут двієчка, а тут трієчка. Зараз поясню чому. Записуємо, що ж тоді? Тоді, що в нас має обов'язково виконуватися? Для того, щоб ліва частина була менша за праву, у нас шістдесят два має бути менше за зірочку три. Ось я переписав шість, два, зірочка три. Чому я так записав? Справа в тому, що тут навіть замість зірочки можна написати цифру шість, тому що шістдесят два менше, ніж шістдесят три. Можна записати цифру сім, шістдесят два менше, ніж сімдесят три, вісім і дев'ять. Ну і пишемо, отже, пишемо замість зірочки можна підставити цифри. Цифри пишемо тоді шість, потім сім, вісім і дев'ять. Є? Ну, хоч це не обов'язково, я запишу, які тоді вийдуть нерівності. Отже, шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих менше. Спочатку підставимо цифру шість, це буде шістнадцять цілих тридцять дві соті. Потім шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих менше за не шістнадцять цілих, а за сімнадцять цілих тридцять дві соті. Потім шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих менше за вісімнадцять цілих тридцять дві соті. Ну і останнє, що шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих менше за дев'ятнадцять цілих тридцять дві соті. Тобто виходить, що в цьому випадку у нас є багато варіантів, що можна підставити замість зірочки, яку цифру, щоб наша нерівність була вірна. Ось ці варіанти внизу. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні у нас можуть бути тільки цифра дев'ять. В другому завданні може бути тільки цифра нуль. І в третьому завданні у нас можуть бути цифри шість, сім, вісім і дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз та порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.